Друзі, про план перемоги України я вже говорив і хочу повторити, друзі. Перше, це перемога над корупцією. Чому? Тому що якщо ми сьогодні переможемо ту корупцію, яку ми бачимо, це тільки початок, ростки оці. Якщо переможемо, то однозначно оті мільярди, мільярди доларів, які будуть забрані у корупціонерів і передані напряму в армію, вони посилять армію. <clears throat> Друге питання. Ті ж самі корупціонери мають сидіти, вони не мають служити чи воювати, вони мають сидіти в тюрмі. Всі інші держслужбовці мають бути обов'язково в армії. Якщо він не служить, він, як у всі часи у всіх країнах нормальних, адекватних, має бути приписаний до якоїсь бригади і в будь-який час має виїхати чи на передову, чи в будь-яку точку, куди він буде потрібен, де не буде вистачати в нас людей. Діти чиновників, діти всіх держслужбовців мають бути в армії. Мають бути в армії. Я не кажу, що вони мають всі воювати, але вони мають бути в армії. Молодші мають бути кадетами, у них є можливості. Держава їх утримує. Вони повинні це робити. Я не повинен, тому що там напишу, що я нікому нічого не винен, бо мені ніхто нічого не дав. Ні землі, ні куска не дав, ні грошей держава мені не дала, ніяких виплат, нічого. Я їй нічого не винен. Держслужбовці винні в першу чергу, розумієте? Тому вони мають іти в першу чергу. І дивіться, якщо, скільки б ми не набирали, ще 160 тисяч, 200, 300, якщо державні службовці, яких занадто багато, ви знаєте, так? Їх занадто багато чому? Тому що людей стає менше, менше і менше. Сьогодні нас вже менше 30 мільйонів. То держслужбовців чомусь стає все більше. Так не має бути фізично. І це знову ж таки гроші велетенські, вони мають їх відпрацьовувати. Тому дивіться, скільки б ми не набирали, не ловили людей, доки оця несправедливість буде існувати, от повірте мені, ніхто нікого не переможе, і що б ви не розказували, як би нам всім не хотілося, доброго з цього нічого не буде. От просто доброго не буде. Ви бачите всі телебачення, бачите інтернет, ви бачите, що твориться, тому доброго з цього нічого не буде. І це я нічого не придумую, це я нічого там вам не намагаюся розказати лишнього, це факт. Тому що сьогодні ті, хто утримується за рахунок державних коштів, на державу не працюють, вони займаються корупційними схемами. Розумієте, да? Замість того, щоб служити, я не кажу навіть в армії, служити людям. А паралельно, я вважаю, паралельно ми маємо з вами Озвучувати це. Має переписуватися Конституція, змінюватися. Там мають бути статті до виконання. Розумієте, да? Не забаганки, бо там записано, да, наша забаганка, ми хочемо землі. А виконання немає, бо вони кажуть, ну це добре, що там є така стаття, так, 13, 14, це супер. Але є рішення Кабміну, є рішення Верховної Ради, є ще якесь рішення місцевої ради. В кінці кінців воно ну не може Конституція виконуватися, вона на паузі, ну не може, на жаль. Ну, бачите, така ситуація. І дивіться, <clears throat> я говорю за себе конкретно. Читаємо третю статтю Конституції. Там чітко вказано, що моя честь і гідність, моє здоров'я найважливіше в державі, це найважливіша річ. Але дивіться, у мене ось була ситуація, я лікуюсь, у мене поліартрит, я лікуюся, а у мене там йдуть суди. І нікому не цікаво, що я лікуюся, нікому не цікаво моє здоров'я. Ніхто не буде, суддя не буде читати цю Конституцію. Прокурор не буде, бо вона їм не потрібна. І я вже її читати не буду, бо вона і мені не потрібна. Там нічого немає до виконання. Ніхто нічого не виконує, їм плювать на мене. Вони кажуть, взяти цього Прищепчука, поймать, привезти сюди. Я що, преступник чи що? Я щось вкрав у вас. Ви мене затягнули в ці суди незаконно. Ви викручуєте мені руки за приписку до адреси букви А. Хто написав, де написав, хто це зробив. Ну, що ви від мене хочете? Розумієте? Вони принижують мене. Вони вас принижують всіх. Вони так живуть. Вони захопили Україну, сіли на корупційні схеми і смокчуть в кожному селі. Я не розказую там, я кажу, в кожному селі, в кожному районному центрі, в кожному місці вони сидять і вони тягнуть, тягнуть, тягнуть. А людей ловлять на вулицях, щоб вони воювали. Так уже, ну, друзі, дивіться, що б не хотіли, все, вже все закінчилося. От я вам можу пророкувати, все вже закінчилося. Доки оце вони не приймуть от таких основних рішень, я про це ще буду говорити і не раз, але от таких елементарних речей, доки вони не приймуть, ніхто не буде, нема за кого воювати, вже нема за що. Обманювати нас, що ми воюємо за землю, так у нас нема землі. Що ми воюємо за якісь там надра, які розказують на Сході, так вони не наші ці надра, це однозначно не наші. Ми до них відношення ніякого не маємо, ні до яких надр. На жаль, ну так сталося в нас зараз. Те, що за кого ми воюємо? За корупціонерів яких? За суддів мільярдерів? За прокурорів мільярдерів? За кого ми воюємо? Вони ж жиру, ви подивіться, вони ж знущаються над нами кожного дня, вони нас принижують. Тому, ну, я думаю, що це <clears throat> має керівництво держави має зробити висновки. І знову ж таки повторюся, що потрібно зробити? Зменшити апарат, Боротьба з корупцією, вилучені кошти на фронт, а всіх держслужбовців там з половини, хтось каже 80%, я дивився, я думаю, хоча б з половини можна спокійно відправляти, вони тут не потрібні абсолютно. Вони тільки проїдають державні кошти і знущаються над людьми. Ну, така десь ситуація, друзі, поки.